Хочу показати вам відео, віддаємо цей автомобіль. Сергію, бачиш, вже номер не твій. Залишав нас клієнт, забрав нас Інсігнію сіру, залишив свій автомобіль на продаж. Так як наш регіон славиться більше великим авторинком і людьми, які приїжджають сюди за автомобілями. Приїхали на авторинок в Луцьку, ну, далеко відносно від Луцька, пошукати автомобілі, різні варіанти розглядали, але як не одне, то друге, то третє, зупинились на цьому, в принципі. І скажіть, Саш, як вам автомобіль взагалі, чи інформація, ви ж і бачили відео в Ютубі перед тим, як купувати, все теж.
Відео бачили, да. Все влаштувало, проїхали, сіли, е, все по-чесному, все як е, було в описах, е, всі нюанси, пробіг.
Пробіги, пошкодження всі, які нічого нового ніде не нарно сказали.
І оригінал, нічого нового не додавалось. Зранку також і були на е, сервісі, все підтвердилося, все. Автомобілем дуже довольні. Е, В принципі, те, що й підшукували, те і отримали. І якби совітую, мій е, відгук я залишаю, що довіряти хлопцям можна, все по-чесному, сто відсотків все добре. Якби ми дуже задоволені.
Все, дякую. Що вам, їздити не ламатись? Цей Espace віддався по низу ринку в районі там <clears throat> п'ятнадцять доларів. Вот, і перереєстрували все, люди подивились, їздили зранку на Renault, перевірили всю інформацію, чи відповідає дійсності, бо в відео прикріплю зверху інформацію про автомобіль, розказував його власник, ми знімали все на канал, пробіг все відповідає дійсності і так далі.